Дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо вам, що ви стоїте на захисті країни. І на початку також наголошу, наголошу нашим глядачам, що ми підкріпимо реквізити. Ми знаємо, що ви зараз збираєте на дрони, це необхідно, тому, будь ласка, просимо всіх долучатися на YouTube Апостроф ТВ. Ви побачите відео, бесіду з Максимом і можете задонатити стільки, скільки ви можете. Пане Максиме, розпочнемо ми з вами із оперативної ситуації на Авдіївському напрямку. Якою є обстановка, чи погіршилася, покращилася ситуація за останні дні і які зміни?
Героям слава! Дякую за вітання, дякую за підтримку і дякую за оголошення цього невеличкого збору, який ми проводимо. Ситуація під Авдіївкою залишається критичною, і на деяких ділянках вона достатньо критична, адже саме північна сторона, тобто на південному краю нашого, так би мовити, фронту Авдіївського, вона приблизно стабілізувалася і вдалося, так би мовити, заспокоїти ворога, якщо можна так сказати, заспокоїти в лапках, тобто всі його атакувальні дії, вони на південному флангу безуспішні. Знову ж таки, центр, центр промзона помаленьку перетворюється на купу будівельного сміття. І, в принципі, в цьому є резон, перетворивши промзону на будівельне сміття і е, очікуючи холодів, можна зрозуміти, що, звичайно, будь-кому тримати в будівельному сміттю, причому ж при такому холоді, холоді, який буде зимою, буде практично неможливо. В теорії, звичайно, це можливо, але практично найгірший варіант по, по, по промзоні – це перетворення її в сіру зону, а, яка буде не контролюватися, і перехід, так би мовити, вже боротьбу на, за боротьбу за саму старуху, тобто це за одноповерхові а, будиночки, так називається стара частина Авдіївки, старуха. Це негативний варіант, але зараз то по факту, зараз промзона – це місто, місце активних бойових дій, де застосовується і техніка, і жива сила, і сили оборони всіма можливими засобами і силами е, намагаються в найпершу чергу ліквідувати ворога і зупинити його атакувальний потенціал. А знову ж таки, рухаємося північніше від промзони і аж до Коксохіму. В принципі, атакувальні дії відбуваються, але силам оборони вдається їх нівелювати. Інше питання, Авдіївський Коксохім, вони намагаються добігти до, як, як, як мінімум, до паркана Авдіївського Коксохіма. Є відео, ви всі бачили, як знищується та піхота, яка добігає. Але знову ж таки це не є якимось там системним чи от такою ситуацією, яка є кожен день, що вони там добігають до Авдіївського Коксохіма і намагаються нав'язати бій Коксохіму. Ситуація трошки інша. Перед Коксохімом все-таки е, зберігається наш контроль, і отакі поодинокі випадки це все-таки не є системно, коли там піхота добігає. Ще північніше була дуже критична ситуація, це біля е, Степового, звичайно, біля Кераміка, але певні е, контратакувальні дії з нашої сторони стабілізували, я знову ж таки в лапках стабілізували ситуацію. А з деяких позицій, на яких вже москаль закріпився, вдалося бригадам, які відповідальні за ділянку, вибити їх. А також почалась застосовуватись техніка саме на цих напрямках, бо раніше техніка застосовувалась тільки, скажімо так, в районі промзони, оскільки там повністю тверде покриття. Зараз же ж після декількох ночей морозів, саме мінусової температури, навіть не морозів, а мінусової, ворог почав одинично чи там по декілька одиниць техніки, але застосовувати важку техніку. Ну, наприклад, на півночі він там застосував мотолиги, ну і іншу таку броньовану техніку, але, скажімо так, вийшла, виїхав Бредлі, і вже нікуди техніка московська не поїхала, вона зупинилася. Знову ж таки, це покаже технічну різницю між Бредлі і одиницями радянського зразка. Ну, я думаю, та бригада сама, яка це зробила, бо з моєї сторони буде некоректно, так би мовити, вони і відео, я думаю, скинуть і покажуть роботу свого екіпажу. Тому саме такими діями, ну, титанічними, героїчними і в чомусь практичними ворогу на півночі теж, ворог теж вперся в таку достатньо міцну стіну і несе втрати.
Пане Максиме, і ми розуміємо чудово, що російська армія – це така армія символізму врешті. Я думаю, вони знають, що сьогодні День української армії, День Святого Миколая, і от війна свята немає. Ми це розуміємо чудово. Чи не посилюються вони якось сьогодні, наприклад, від самого ранку в плані обстрілів, в плані атак? От як зараз з цим?
Ви знаєте, та кількість атакувальних дій і так надзвичайно висока, тому якось сказати про посилення вам не можу, тому що атакувальні дії кожен день високі, в них вони задіють постійно резерви.
Угу.
Ми вже всі знаємо про цю історію, про нелегалів, яких вони використовують в штурмах Авдіївки і інших, тому вони використовують всі наявні ресурси, щоб це атакувальні дії і цей атакувальний потенціал свій не зменшити. Тому якось збільшення, ну, ще зараз побачимо, ще ж, як то кажуть, не вечір, можливо, і дійсно почнуть там дуже серйозно тиснути.
Угу.
Але знову ж таки, все, весь їх тиск розбивається якщо у нас наявні достатня кількість дронів, якщо це наявна достатня Б К в нашої арти, весь їх тиск і весь їх атакувальний потенціал, він закінчується, коли починає працювати наша арта і оператори Б П Л А.
Пане Максиме, військовий експерт Михайло Жирохов наголошує, що утримувати Авдіївку вкрай складно, тому що і вся логістика перебуває під вогнем російських окупантів, під вогневим контролем. Чи дійсно це так і чи можемо ми про це говорити в прямому ефірі? Ми розуміємо, що погодні умови, вони ускладнюють роботу дронів, і ем, якщо вони не можуть це робити, то відповідно координати передавати також дуже складно. Як із цим?
Дивіться, ну я з всією повагою, я не знаю, хто цей експерт, і я абсолютно, ну, не, не, не довіряю експертам. Я вже заявляв в ефірі, що для мене всі київські експерти – це київські торти. Тому е, якась подивитися на карту і сказати, о, тут треба відступати, бо там, е, значить, дорога контролюється, ну це, знаєте, напевно, моя мамуся з, з Волині може так само сказати. Тому я, на жаль, всієї поваги до даного пана експерта, його не можу його коментувати. Єдине, що ми з вами в ефірі говоримо про все, навіть про проблеми зараз на промзоні. Тому, відповідно, те, що ворог намагається контролювати логістику, це було завжди в Авдіївці. Тобто та дорога, яка веде, він завжди, ворог завжди її обстрілював. Тобто смерчів, з ураганів, потім градів. Тепер він намагається, ворог, контролювати саме дронами камікадзе цю дорогу. Відповідно, ця логістика складна була тут завжди. І щодо виходу тої чи того чи іншого підрозділа з північного флангу, з південного чи з центру, я думаю, це буде вирішувати не експерт, чи там аналітик, чи ще хтось. Перше, це, звичайно, будуть вирішувати командири, які на місці. Тобто я не спостерігаю тут командирів, які хочуть погубити свій особовий склад і за любу ціну втримати три метри там будівельного сміття на промзоні. Я тут спостерігаю командирів нового зразка, які е, будь-яким способом намагаються зберегти людське життя е, своїх бійців, але, звичайно, ліквідувати москальню, тому що можна берегти особовий склад, але треба знищувати москальню. Тому зараз, поки є можливість боротися за промзону, е, кричати про те, що давайте виводимо бігом війська, бо ворог контролює логістичні шляхи, ну це трошки нонсенс. По-перше, він не контролює, він обстрілює. І по-друге, він ці логістичні шляхи ворог обстрілював вже з самого початку повномасштабного вторгнення. Я, можливо, відкрию деяким експертам очі, але дорога від Орловки, навіть не від Орловки, а від Очеретяного до Авдіївки обстрілювалася постійно від початку повномасштабного вторгнення.
<clears throat> Пане Максиме, дякуємо за таке вам роз'яснення. І на сам кінець, з приводу поповнення обмінного фонду, чи триває зараз процес під Авдіївкою, чи е, росіяни не встигають навіть подекуди дойти до позиції наших військ, щоб е, здатися, як з цим наразі, про що можете розповісти?
Ну, єдине, що можу розповісти, я, знову ж таки, не займаюся полонених, я кожного ефіра це заявляю, щоб, знову ж таки, щоб не, що моя думка не є, скажімо так, до, до кінця професійною на рахунок полонених. Тому е, єдине, що в нас дуже історія, е, це цікавить, це, звичайно, з нелегалами, е, не пальцями в даному випадку, тому що це показує, що москальня задіє всі резерви. Тобто, якщо раніше в них був а, мобілізаційний фонд, це були зеки, це були ув'язнені, це були малі народи, то зараз ми з вами бачимо, що е, москальня плотно сіла на міграційні потоки і е, достатньо бодро а, мігрантів застосовує у своїх штурмових діях. Тобто це, можливо, мігранти перебувають під фізичним, психологічним пресом, можливо, хтось погоджується особисто, там заманений якимись зарплатами там по двісті тисяч рублів, а, а платять тільки чотири. Тому в даному випадку я можу лише сказати, що ну, дуже така цікава історія з цими мігрантами, яка показує, що москаль готовий поставити на карту все і ще раз все, аби захопити Авдіївку, а за Авдіївкою Покровськ і рухатись, і знищувати українську націю. Тому я ще раз звертаюся до українців, які зараз дивляться, донатьте на, на мій збір, донатьте на інші, тому що а, русня зупинятися не буде, і їм, їм байдуже, байдуже кого вбивати, україномовних українців чи рускоязичних українців. І їхня мета знищення взагалі українського народу як, як факт.